Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір авто під ключ комплексний, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! B7 Passat в універсалі. 12 рік, 2-літровий дизельний двигун на 125 кВт з автоматичною коробкою, шкіряний салон, ксенонові фари, замінено новий демпфер. Автомобіль пишуть як новий, без ДТП. Ціна 12 500 вже знижена, контакти ось тут присутні. <clears throat> Так, покажу по салону. Є панорамний дах, до речі. Повністю шкіряні сидіння. <clears throat> Кого цікавить, телефонуйте до власника. Renault Megane 17-го року випуску в комплектації Intense, 1,5 дизель з автоматичною коробкою передач, 104 тисячі пробігу, ціна 13 700. Контакти бачимо. Так, гарний комбінований салон, клімат-контроль. Форкоп та парктроніки є. B8 Passat. 18 рік, 215 пробігу, 1,4 бензин плюс електро. <clears throat> Так, контакти бачимо. Ціна 21 200 доларів. Цікавий варіант.
Так, салон ми бачимо комбінований, клімат-контроль, підігріви, все є. Більше інформації уточнюйте за телефоном. Ford Mondeo Універсалі. 14 рік модельний, 15, 2-літровий дизель, 110 кВт, ціна 11 600, по комплектації клімат-контроль, круїз, навігація, підігрів сидінь, контакти видно. На оригінальних дисках. Салон шкіряний, клімат-контроль бачимо, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Октавія Універсалі. 14 рік, 2-літровий дизельний двигун з автоматичною коробкою передач, 287 пробігу, ціна 11 950, контакти отут. Для отримання додаткової інформації. Так, тут зачинено, покажу. Щось зачинено, так? Так, є парктроніки. Угу. Світленький салон охайний, клімат-контроль, підігріви, мультикермо. Кого цікавить, телефонуйте, отримайте більш детальну інформацію. Ford Focus в універсалі. 9 рік, 1,6 бензин, 253 пробігу, ціна 6550. Контакти бачимо. На оригінальних дисках. Так, салон титаніум. Є підігріви, бачу, сидінь, підігрів лобового скла, клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте. Audi A4. 2017 рік випуску, 2-літровий дизельний двигун, 279 пробігу, ціна 19 700. Тут контакти до власника. Кузов універсал.
Шкіряний салон є. Кого цікавить, телефонуйте, більше інформації уточнюйте. П'ятий гольф. 2008 рік, 1,6 бензин MPI, 240 тисяч пробігу, механічна коробка, є два ключики, кондиціонер, 6150 ціна за автомобіль, є контакти, є сервісна документація. Кузов хетчбек. Так, салон на тканині бачимо. Більше інформації уточнюйте. Hyundai i30 10-го року, 1,4 бензин, ціна 6450, контакти бачимо. Пробіг 242 тисячі. Кузов хетчбек. Так, заглянемо по салону. <clears throat> Кого цікавить, телефонуйте. Renault Megane. Меганчик 13-го року, 1,5 дизель з роботизованою коробкою. Ціна 8700, контакти зафіксовані. Кузов універсал. По салону тканина, є клімат-контроль. Парктроніки також є, кого цікавить, телефонуйте. Шкода Октавія в універсалі. Це 2005 рік, 1,6 MPI, газ, бензин, 6500 ціна. Контакти бачимо є. Пробіг 223 тисячі. Є клімат-контроль. Так, автомобіль з клімат-контролем бачимо. На тканині. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Megane другого покоління в універсалі. Шостий рік, пробіг 188 тисяч, 1,6 бензин, ціна 5250, контакти ось тут. Так, бачимо по салону. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Megane в універсалі. 17 рік на автоматі, 236 пробігу в рідній фарбі, 12300 ціна, контакти бачимо. Є сервісна історія.
Салон на тканині, клімат-контроль, бачу, є підігріви. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Фабія в універсалі. 1,4 бензин, це 2005 рік, пробіг 219, 4850 ціна за автомобіль, є контакти. Покажу по колу. Так, коробка механічна. Більше інформації уточнюйте. Renault Megane в кузові хетчбек. Це 15 рік, 1,5 дизель. Ціна 8500. Більше інформації, на жаль, немає. Є телефони для уточнення інформації. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте вже більш детальну інформацію по цьому автомобілю. Показую цю машинку, тому що в хетчбеку їх дуже мало, люди питаються. Комбінований салон, шкіра з тканиною, клімат-контроль, коробка механічна. Є парктроніки. Ford Mondeo в седані. Восьмий рік, 2-літровий дизель, 247 пробігу, ціна 6900. Є контакти. Так, трошки запотіли вікна, комбінований салон, клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте до власника. П'ятий гольф. 2006 рік. 1,4 бензин, 209 пробігу, ціна 5500. Контакти видно. <clears throat> Автомобіль з Німеччини. Так, на тканині. Кого цікавить, телефонуйте. <clears throat> Шкода Фабія в універсалі. П'ятий рік, 1,4 бензин, 234 пробігу, ціна 4500. Контакти ось тут. Кого цікавить, телефонуйте до власника. П'ятий гольфік в універсалі. Свіжопригнаний. Це 2008 рік, 1,6 бензин, 230 пробігу. Простий атмосферний двигун. Так, механіка, підігріви сидінь. Стан, пишуть, ідеальний, ціна 7 тисяч доларів. Контакти 099 310 66 05. Кондиціонер.
Так, парктроніків не бачу. Renault Megane. 11 рік, 1,5 дизель, 241 тисяча пробігу, ціна 7700, контакти видно. Заглянемо по салону. Салон на тканині, клімат-контроль є. Парктроніки також є, кого цікавить, телефонуйте.